От сидить пан Роман і думає, а що ж я давно такого цікавого на канал не записував? І згадав за прекрасну гру під назвою PUBG. Його дійсно давно не було на каналі ні стрімів, ні серій, і час це виправляти. Друзі, PUBG, пан Роман, слава Україні. Сьогодні будемо згадувати все, тому що я все на ухнарь забув. Тому, якщо що, не судіть мене сурово, я буду творити якусь дичину, ну, мабуть, скоріш за все. Але подивимось, згадувати все одно, як в це грати треба. З вас, друзі, лайкос, коментар і підписочка на канал, звичайно, що не забувайте, що можна мене підтримати на таких сервісах, як Donatello і Patreon. Посилання в описі. Можна стати моїм спонсором на ютубчику. Можна підписатися на мій телеграм-канал по QR-коду, який зараз буде на ваших екранах, щоб трошечки більше знати про мій real life. Там я частенько щось цікаве виставляю. Можна зробити це у посиланні в описі, точніше підписатися. По наступному QR-коду можна підписатися на мій інстаграм, там також багато чого цікавого буває, тому переходьте, також підписуйтесь. Або посилання в описі є, і в описі знаєте ще і твіттер. Так, ну що? Так, Мірамар. Ну, в принципі, я сподіваюся, мене зараз цей мій одвічний супротивник Redkiller не застрім снайпить, тому що, ну, я з ним не зв'язувався, сподіваюся, що його немає тут, звичайно, що. Але подивимось, хто зна, можливо, він десь тут і разом зі мною є. Забув навіть, як мітки ставити. Уявляєте, от тикаю, тикаю, не можу поставити. Так. Ну, моя тактика, ви знаєте яка. Я люблю полутатися і потім вже вриватися потихеньку в якісь заворушки. А вони 100% у нас будуть. Так, ми за Чумасерою перед брік'ярдом будемо висаджуватись. Де та Чумасера? Чумасера, не розумію. Десь зараз буде Пекадо. Пекадо бачу. Так, а я куди лечу? Я лечу, йоп. Я не знаю, куди я лечу поки що. Не можу зрозуміти, куди я лечу. Пекадо. Пекадо пролітаємо зараз. Де там оце? Пекадо. А я кудись туди лечу. А от куди? От, мабуть, що кудись отуди прямо. Правильно? Мені перед... А, ото моє, я побачив. Все, от ті мої будиночки. Сподіваюсь, разом зі мною там нікого не буде. Хоча, хто зна, тут може бути всяке. Цікаво, що воно буде. Ну що, може в паб на кермі, у мене зараз якраз воно підімкнене стоїть. Так, поки що нікого не бачу поруч з собою. Ну, мабуть, це ага, ні, когось таки бачу. Але він летить туди далі. Ну, хай летить. Так, добрий день, вриваємось. Бронік, це добре.
Давай в хату підемо. Що по зоні поки не зрозуміло. Так, глушничок я візьму на всяк випадок, тому що, ну, хто зна, може він мені на якусь пушенцю знадобиться. Так, ну на ейс навряд чи. Ха, сказав я, і він знадобився. Давай. Беремо. Перезаряджаємось. Давай поки що хай будуть черги у нас стояти. Що у нас тут? Так, рюкзачок, скарчик. Давай візьмемо і скарчик заодно. Глушничок сюди не підходить. Щось от я більше довіряю скару. Так, здавай. Так, здавай сюди. А може візьмемо ось так от? Ні, так не працює. Ну, хай буде аух. Хоча. Стабільність херня. Тут стабільність покраще. Хоча, що тут, що тут. Отут краща стабільність, коротше, хай буде аух. Викидаємо нафіг 7,62. Викидаємо оце нафіг. А, тобто у мене всього 30 патронів. Прекрасно. В лапках. Звичайно, що прекрасно. В лапках у нас... Я в зоні? Я в зоні, прекрасно. Приціл 4х давай сюди. Там голографічний хай буде. Ага. Ага. Стоп, а тут же є другий поверх, мабуть, десь. Все забув вже, пан Роман, все забув, ну нічого, нічого. Ось тут другий поверх є. Пішли підійматися. Так, пістолет мені нафіг не потрібен. Так, юмп, може взяти юмп. У нього, до речі, стабільність краще, ніж у ауга. Так, то на секундочку. Тому беремо ці патрончики. І глушничок сюди також встає. Прекрасно. 2х встає. В принципі, по цьому, як його? Приціл 2х у мене вже є. Так, збільшений магазин сюди. 4х, 2х. Сковорідочка. Хай буде сковорідочка. Так. І що? Як мені перебратися туди, ліворуч? Ось сюди можна, так? Не можна? А, ось сьо. Та пішли давай!
Лазерний мені нафіг не потрібен. Так, що у нас тут? Глушник синьої зони, СКС. 2х у мене є. Так, давай сюди. Бинтос беремо. 4х у мене є. Так, чудово. Давай ми зараз тихо, вимикаємо. Так, летить airdrop. Там у нас хтось був, ну але шкода, що у мене немає якоїсь нормальної гвинтівки. А там нікого немає, сподіваюсь. Начебто ні. Ну все, я думаю, що тут я, в принципі, все облутав. Пішли в сусідні будинки. Пішли сюди. Так, компенсатор мені не потрібен. Так, 5,56 я беру. Це що у нас руків'я, хай буде сюди. Що по першому поверху ще подивимось? Опа, а шолом у мене взагалі <laughs> відсутній. Капець. Класно, пан Роман бігає. М4, ух ти ж, блін. Та в принципі нормально. Скар також підходить. Не буду я вже цей шукати щось. Так, тут все ясно. Так, пішли сюди. Що у нас тут? Ну, хай буде, хай буде. Та нахіра я взяв цю херню, а? Димову гранату викинь нахер. Бинтос беру. Так, що у нас тут? Ага. Так, чую постріли. Начебто мені і пофіг. Так, голографічний приціл мені точно не потрібен. Десь там праворуч. Ніхіра немає. Пішли в цей будинок, він хоча б на висоті стоїть. Тут, якщо що, ми зможемо потім з цього, з віконця поспостерігати за тим, що буде відбуватися. Нічого нема.
Мене ж тішить, що у мене глушничок. Та сука. Так. Ні, ну прикольно, слухай, коли глушник є, стріляти з нього. Я надамажив що одного, що іншого, але толку від того небагато, не вбив я нікого. Мені що подобається, що мене не чутно. Ну, дуже далеко для Скара, мені здається. Так, ага, я вже не в зоні. Прекрасно, ну бігти недалеко. Бігти недалеко, в принципі, тут і вискакувати невисоко. Ох, полюбляю цю атмосферу. Пабгу насправді. Ну це як просто, знаєте, в воду пускати гази. Туди стріляти. Блін, це якщо хтось тут буде пробігати, то є сенс його мочарити. А так? А так, ну блін, що мені... Якби у мене хоча б гвинтівка була нормальна, то я розумію. А так, блін, нема сенсу. Ну там чувак ото бігає. Цікаво, він мене побачив чи ні? Та навряд чи.
Та ні, ну я в нього явно не влучаю. Ну, але мені подобається, що мене взагалі не чутно. Звідкіля я, хто я, що я, блін, 4х нормальний приціл, але... Краще б, щоб у мене була гвинтівка якась нормальна, а не скар. Ну, снайперська гвинтівка я маю на увазі. Так, що у нас там? Хтось їде. Я думаю, що він явно буде їхати в зону. А зона вже йде. Коротше, пішли ми в зону. Там є тачка внизу, погнали. Зараз мене хтось в спину, так? Ну, може таке бути. У пана Романа може бути все. У мене є ціль, у мене машина прямо по курсу, я біжу до неї. Так, починається буря, нормально. Мене якраз в ній не видно. А, і, блядь, моєму персонажу погано. Поїхали. Поїхали. Так, зона вже тут.
Так, їду по краю зони, намагаюся зорієнтуватися, куди мені їхати. Поки що не розумію, не бачу. Ах ти, сука. Пиздець він мене обшмаляв. Та мені і так погано, відчепись від мене. Та встань на колеса ти. ХП мало, пиздеться, ну нічого, тримаюсь. Нікого не бачу, до речі. О, це було дуже стрьомно зараз. Це було дуже стрьомно, ну нічого. Ми живемо. До речі, якщо не помиляюсь, тут нікого немає. Нафіга я вибігав? Тихо. Енергетос п'ю. Так, що у нас там нікого? Аж де зона, блін, знову? Та йоперний балет.
А коли вона буде звужуватись, я не знаю. Скоро. Коротше, поки він там пиздиться, я побіг. Побігли, побігли, побігли. Я не знаю, як ще живий. Зона вже близько, зона вже близько, чудово. Вперед, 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 вперед. Аптека, бінт. Ну і куди?
Цікаво, цікаво. Тихо, давай пий. Все, капець. Капець. Це капець. Це все, я здох. Блін! Ну було близько! Ну було близько! Давайте. Топ-10. Топ-10, до речі. Так, я багато стріляв, але нічого не зробив. Блін, давайте краще. Давайте от ця серія збере 50 лайків, і ми влаштовуємо стрім. От на цьому, я думаю, ми з вами і вирішимо сьогодні. З вами був я, пан Роман. Дякую за увагу. Дякую, що дивилися цей чудовий пробний мій відеозапис по пабгу. Підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських ютуберів. На все добре, до побачення, па-па. Збираємо 50 лайків і проводимо стрімець.